Electronic Arts за багато років вперше радіють успіху своєї гри. Це Split Fiction. Представлено одразу кілька проєктів за всесвітом Говарда Філіпса Лавкрафта, серед яких і українська гра. Що чекати геймерам у новому DLC до Kingdom Come Deliverance 2? Геймплей майбутнього Battlefield витік в мережу. Як це взагалі могло статися? Respawn скасували ще не анонсований шутер. Чи вийде третя частина The Last of Us? І що відбувається в ігровій індустрії після дуже корисних мит Дональда Фредовича? І це ще, як не дивно, не все, про що ми з вами сьогодні поговоримо в цьому вже 135-му новинному дайджесті. Нагадаю вам, якщо ви раптом тут вперше, що це українськомовний ігровий канал «Вічна гра». Коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте та не забивайте на підтримку наших незламних титанів. Донатьте будь-які необтяжливі для вас суми на фонди, яким довіряєте. Наближаємо нашу спільну перемогу кожною своєю копійкою. І найголовніше, зберігаємо таким чином життя нашим захисникам. Не забувайте розгорнути допис до цього відео, щоб подивитися, можливо, там є щось цікаве на цей раз. А поки це робите, наливайте собі щось смачненьке і тепленьке, вмощуйтесь зручніше, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду. Світова преса та геймери у захваті від нового корпоративного екшену Split Fiction, який неочікувано увірвався в топи. А видавець Electronic Arts нарешті отримав перший за 13 років проєкт з 90 плюс балами на Metacritic. Та чи все справді так ідеально, зараз ми з вами і розберемося. На Metacritic проєкт отримав 91 бал від ігрової преси та 8,7 від ігрового ком'юніті. Така сама ситуація приблизно і на агрегаторі OpenCritic – 90 балів і аж цілих 98% оглядачів рекомендують забавку до купівлі. Спільнота Steam більш лояльна до проєкту і залишила аж цілих 98% виключно позитивних відгуків. Піковий онлайн іграшки перетнув позначку в 250 тисяч одночасних користувачів. Оцінки є дуже високими. Керівництво видавця вже, мабуть, потирає руки, бо останнім часом у них таких успішних релізів не було. Відгуки про останні проєкти наближаються в переважній більшості до негативних. Геймери так само у захваті, що нарешті за довгий час на світ з'явилася гра, у якої дійсно чудова оптимізація. Навіть на слабких машинах Split Fiction працює дуже добре. Геймери відзначають приємний візуальний стиль, який виглядає свіжо та незвично. Спільнота в позитивному ключі відгукується і про кооперативні механіки. Гравцям дійсно треба взаємодіяти та співпрацювати один з одним, а не просто бігати поруч. Проте не все так гладко. Частина геймерів скаржиться, що сюжет, хоч і цікавий, але доволі короткий. Багато хто очікував більшої кількості контенту. Хоча, за словами геймдиректора It Takes Two і A Way Out Йосифа Фареса, головне — це емоція, а не кількість годин. Цитата. "Головне — це емоції, які отримують люди під час гри, а не її тривалість. Наша мета — дати унікальний досвід, а не розтягувати сюжет заради зайвих годин". Кінець цитати.
І з всім цим, звичайно, можна і посперечатися, але факт залишається фактом. Гра коротка, але дуже яскрава. Серед незадоволених виявилися люди, яким не подобається, що в грі головними протагоністами є дві дівчини. На що Керманич теж не стримував емоцій, втім, як і завжди він це робить, і не соромився різати правду. Цитата: "Що за хрінь? У Brothers були два хлопці, у A Way Out були два хлопці, у It Takes Two чоловік і жінка. А тепер, коли в грі дві дівчини, у всіх раптом якісь проблеми". Кінець цитати. За його словами, прототипами головних героїнь Зої та Міо є його власні доньки, і його не турбує, що у них між ніг. Важливо тільки те, наскільки персонажі виходять хорошими і цікавими. Ще гравці відшукали одну цікаву деталь. Розробники незрозуміло навіщо заховали демку гри. Вона доступна в Steam, але знайти її можна не в стандартному розділі, тобто ніяких згадок немає. Чому вони так зробили? Можливо, щоб всі не побігли одразу тестувати іграшку безкоштовно, а спочатку її купили, хто його зна. Для того, щоб отримати до неї доступ, необхідно обом гравцям завантажити Friends Pass, після чого гра дозволить пограти декілька годин. І потім з'явиться повідомлення про те, що один із вас має придбати іграшку для продовження. Ось такий хитрий хід вони зробили. Підводячи підсумки, можна сказати, що Split Fiction – це поки що найкращий реліз Electronic Arts за останні роки, що само по собі звучить вже як сенсація. Гра захоплює геймерів, але питання в тому, чи вистачить цього запалу надовго. Українська студія Frogwares успішно розпочала кампанію на Kickstarter, щоб зібрати гроші на фінансування розробки гри The Sinking City 2. І дуже неочікувано досягли поставленої мети в 100 тисяч євро лише за кілька годин. Розробники зазначають, що зібрані кошти забезпечать додаткову фінансову подушку і дозволять реалізувати додаткові функції в грі. Крім того, кампанія на Kickstarter сприятиме тіснішій взаємодії з фанатами та залученню їх до процесу розробки. Гравці висловлюють захоплення щодо продовження серії та активно підтримують проєкт. Один із прихильників написав, цитата: "Після першої частини з нетерпінням чекаю на продовження. Frogwares завжди вражає своєю атмосферою та сюжетом". Кінець цитати. The Sinking City 2 – це гра в жанрі survival horror, натхнена творами Говарда Лавкрафта, дії якої відбуваються в місті Аркгем у 1920-х роках. Гравці можуть досліджувати затоплене місто, боротися з надприродними істотами та розгадувати таємниці, що приховуються в його глибинах. Запуск The Sinking City 2 планується на 2025 рік на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Здається, останнім часом лавкрафтівські історії набирають неабиякої популярності, і станом на сьогодні не тільки українська Frogwares оголосили про роботу над грою в цьому жахаючому містичному всесвіті. Французька компанія Nacon нещодавно також анонсувала аж цілих два проєкти, натхнені творами Говарда Філіпса Лавкрафта – Cthulhu The Cosmic Abyss та The Mount Omen of Cthulhu.
Шанувальники жахів та космічного безглуздя можуть несамовито починати радіти. Перший проєкт – це психологічний трилер від першої особи, розроблений студією Big Bad Wolf, яка вже встигла зарекомендувати себе в жанрі наративних трилерів. Але цього разу вони замахнулися на справжній жах від першої особи, вихід якого запланований аж на 2026. Події гри розгортаються в 2053 році, коли по всьому світу починають відбуватися незрозумілі та зловісні події. Гравці візьмуть на себе роль Ноя, агента секретного підрозділу Інтерполу під назвою Енсел, який спеціалізується на окультних справах. Його завданням буде розслідування зникнення шахтарів у глибинах Тихого океану. Але, як ви вже здогадалися, проблема не у банальній аварії. Десь у глибинах прокидається древній жах, що впливає на реальність та розум людей. Гра обіцяє занурити гравців у лабіринти затонулого міста Рельєх, де їм доведеться протистояти безумству, викликаному впливом Ктулху. Проєкт використовує можливості Unreal Engine 5 для створення атмосферних та викривлених середовищ, що кидають виклик новим законам фізики. Так, саме незвичні закони фізики є однією з ключових особливостей забавки. Все працює зовсім не так, як ми до цього звикли. Особисто мені дуже цікаво, як саме буде реалізована саме альтернативна фізична модель. Заради цього, мабуть, варто доторкнутися до цього горору після релізу. Друга іграшка – це вже тепер корпоративний горор, розроблений чилійською студією Ace Team, розрахований на 4 гравців, що об'єднуються у загін дослідників і вирушають на пошук скарбів. Тут ми вже отримаємо містику, небезпечні ритуали та безжальні джунглі, що живуть за своїми законами. Події розгорнуться у проклятих джунглях, де небезпеки підстерігають на кожному кроці, а монструозні істоти змінюють реальність. Гравцям доведеться зберігати ясність розуму та приборкувати джунглі, щоб вижити. Простір навколо постійно змінюється, тіні оживають, а те, що здається безпечним, може виявитися пасткою. Голод, страх, психологічний тиск – все це впливає на розум персонажів. Проєкт так само натхнений творами Говарда Лавкрафта і обіцяє геймерам неймовірне занурення в атмосферу невідомості та жаху. Ані дати релізу, ані навіть приблизного вікна, коли саме має вийти гра, наразі не повідомлено. Як вам, до речі, подобаються такі моторошні історії? Поділіться своїм страхом зі мною в коментах. Нещодавно в мережу потрапили кадри геймплею майбутньої гри серії Battlefield, що викликало значний інтерес серед геймерів. Ці витоки сталися під час закритого тестування. Воно мало розпочатися 7 березня в рамках програми Battlefield Labs, яка була запущена після Battlefield 2042 з метою залучення спільноти до розробки та уникнення попередніх помилок. Основною метою першого альфа-тестування була перевірка нових механік та концепцій майбутньої гри. В оприлюднених матеріалах можна побачити міські бої та класичну Систему руйнування, що нагадує попередні успішні частини серії. Такий підхід свідчить до прагнення розробників повернутися до витоків франшизи та врахувати побажання спільноти. Варто зазначити, що тестування проводилося під угоду про нерозголошення NDA, тобто тому витік інформації є порушенням умов участі. Electronic Arts активно видаляє злиті матеріали, намагаючись мінімізувати поширення несанкціонованого контенту, але чомусь дуже швидко передумали роздавати страйки на канали, які почали розповсюджувати захищені матеріали. Така поведінка електроніків фактично дозволяє класти болта на NDA. І тепер всі, кому заманеться, можуть порушувати умови угоди про нерозголошення. Єдиним покаранням буде тільки видалення несанкціонованого контенту з каналів і все. За таку лояльність колеги Electronic Arts з інших видавництв, вочевидь, їм не подякують. Проте, не дивлячись на всі прикладені зусилля по знищенню контенту про нову батлу, уникнути реакції від спільноти не вдалося. Відгуки виявилися змішаними. Деякі гравці висловлюють захоплення поверненням до класичних елементів геймплею, тоді як інші стурбовані можливими повтореннями помилок минулих релізів. Один з користувачів зазначив, цитата: "Сподіваюся, що цього разу вони врахують наші побажання та випустять дійсно якісний продукт". Кінець цитати. Але це, бляха, не точно, це вже від мене. Офіційна дата релізу нової Battlefield поки що не оголошена, але очікується, що гра вийде на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Розробники з чеської Warhorse Studios продовжують активно працювати над своєю RPG Kingdom Come Deliverance 2. Нещодавно вони розкрили плани на найближчі місяці, і якщо коротко, на нас чекає аж цілих три масштабних оновлення. Серед нових фішок, яку увійдуть до першого DLC, це хардкорний режим, в якому не буде жодних поблажок. Герой тепер матиме менше витривалості, буде сильніше страждати від поранень, а голод і втома стануть реальними проблемами. Виживати доведеться наповну. З'явиться також нова система зачісок і борід. Тепер можна буде зробити свого персонажа ще більш брутальним або навпаки доглянутим середньовічним красенем. Кінські перегони з'являться в грі. Тепер коні не просто транспорт, а повноцінний елемент геймплею. Гравці можуть брати участь у змаганнях і заробляти гроші та нагороди. Акцентую ще раз на тому, що всі ці вище зазначені штуки увійдуть тільки в перше DLC з трьох запланованих. Про інші два майбутніх доповнення поки що ніякої інформації немає, крім того, що їхній реліз планують в найближчі місяці. А от перше доповнення стартує вже 12 березня. Фанати висловлюють своє задоволення тим, що розробники продовжують підтримувати та розширювати гру, додаючи новий контент та покращення. Деякі не стримують емоцій і пишуть наступне, цитата: "Нарешті знову можна буде мучитися, як у старі добрі часи. Гра стане ще реалістичнішою", кінець цитати. Ще одна не менш важлива новина. Вже наприкінці березня гра з'явиться в магазині GOG. Як завжди, це буде версія без DRM захисту, тобто без прив'язки до сторонніх сервісів. Для багатьох фанатів це дуже важливо, адже Warhorse Studios завжди підтримувала ідею повної свободи для гравців. А як вам нововведення, які незабаром з'являться в проєкті? Ви теж вважаєте, що нарешті можна буде мучитися? Поділіться своєю думкою в коментах.
Нещодавно стало відомо, що студія Respawn Entertainment скасувала розробку неанонсованого багатокористувацького шутера від першої особи. Ця інформація викликала значний резонанс серед геймерів, оскільки багато хто припускав, що мова йде про довгоочікуваний Titanfall 3. Однак інсайдери спростували ці припущення, наголосивши, що скасований проєкт не мав жодного стосунку до серії Titanfall. Раніше Respawn Entertainment вже працювала над новим оригінальним проєктом, про що свідчили вакансії на офіційному сайті студії. У оголошеннях йшлося про створення команди для роботи над новою інтелектуальною власністю. Попри спростування, чутки про можливу розробку Titanfall 3 продовжують ширитися мережею. Зокрема, нещодавно в оригінальній грі Titanfall з'явився новий ігровий режим, який не має назви, що викликало нову хвилю спекуляцій щодо можливого анонсу третьої частини серії. Гравці висловлюють змішані почуття щодо цих новин. Деякі з нетерпінням очікують на продовження улюбленої серії, тоді як інші розчаровані скасуванням нового проєкту. На форумі Reddit користувач під ніком GreenSpunk34 зазначив, цитата: "Це сумно чути. Сподіваюсь, це означає, що вони зосередяться на Titanfall 3", кінець цитати. Наразі Respawn Entertainment не робила жодних офіційних заяв щодо майбутньої серії Titanfall. Фанати продовжують сподіватися на повернення улюбленої франшизи, а ми з вами продовжуємо слідкувати за новинами з цього приводу. Введення адміністрацією Дональда Фредовича Трампа мит на імпорт товарів з таких країн, як Китай, Мексика, Канада та Європейський Союз, може суттєво вплинути і на ігрову індустрію та геймерів. На жаль, не тільки в США, а й по всьому світу. Розглянемо кілька варіантів. Зокрема, 20% мито на імпорт із Мексики може привести до зростання цін на фізичні копії ігор або навіть до їх повного зникнення з ринку, що має прискорити перехід до цифрових версій. Це має як позитивний, так, звичайно, і негативні ефекти. Крім того, 10% тариф на китайські товари може підвищити ціни взагалі на всю техніку, включаючи смартфони, консолі, комплектуючі до ПК та комп'ютерну периферію, що також суттєво вдарить по геймерам. Представники індустрії відеоігор висловлюють занепокоєння щодо того, що ці мита можуть негативно вплинути на сотні мільйонів гравців та зашкодити внеску індустрії в економіку країн. Найбільший удар отримає економіка саме в США, бо вони є одним з найбільших ринків відеоігор у світі. Гадаю, що такі дурні дії рудого Доні можуть мати негативні наслідки для ігробудівельної індустрії і відобразяться не тільки на споживачах, а й на девелоперах, які будуть змушені витрачати більше грошей на розробку ігор. А загалом все це підвищення цін на обладнання та програмне забезпечення може в середньостроковій перспективі знизити доступність ігор для широкого загалу, таким чином обваливши загальні продажі.
Нещодавні заяви співкерівника студії Naughty Dog Ніла Дракмана вказують на те, що розробка гри The Last of Us Part 3 наразі не планується. В інтерв'ю виданню Variety Дракман зазначив: не варто розраховувати на продовження. Ця новина стала величезним ударом та розчаруванням для багатьох шанувальників серії, які сподівалися на продовження історії після успіху попередніх частин. The Last of Us Part 2, випущена в 2020 році, отримала схвальні відгуки як від критиків, так і від гравців, хоча її тематика та повісточка викликала певні суперечки та питання. Ще в квітні 2023 року Дракман натякав, що у цій історії є ще одна глава. Таким чином, геймери сміливо припустили, що є ймовірність створення продовження франшизи. Однак станом на березень 2025-го офіційних підтверджень щодо розробки третьої частини немає. І, як вже стало відомо, з останніх заяв тепер і не передбачається. Наразі студія Naughty Dog працює над новим проєктом під назвою Intergalactic The Heretic Prophet, який, за словами Дракмана, досліджує тему довіри до індустрії. В світлі цих подій майбутнє серії The Last of Us залишається невизначеним, і шанувальникам доведеться чекати офіційних оголошень від розробників щодо можливого продовження. Bethesda Softworks нещодавно оголосили про плани щодо розвитку Starfield у 2025 році, але конкретні деталі залишаються невідомими. У своєму зверненні компанія зазначила, цитата, «Команда наполегливо працювала, і хоча ми не готові поділитися конкретними деталями, у нас є багато захоплюючих речей, запланованих для гри цього року, про які ми не можемо дочекатися, щоб поговорити про них, коли настане відповідний час». Кінець цитати. Останнє велике доповнення Shattered Space вийшло у вересні 24-го, але воно не викликало великого захоплення серед гравців, залишивши деяких з відчуттям незадоволення. Наразі невідомо, яке саме оновлення чи доповнення планує Bethesda для Starfield 25-му, але шанувальники сподіваються на покращення гри та врахування попередніх зауважень. А це тільки мені здається, що Bethesda намагаються зробити вигляд, що у Starfield все нормально. Якась така слизька заява, вам не здається? Вона, мабуть, зроблена для того, щоб фанати, не дай Боже, не забули про їхній розпіарений Skyrim у космосі, який навіть і близько не виправдав очікувань геймерів. Французька компанія Nacon офіційно анонсувала нову частину стелс історії про гобліна Styx Styx Blades of Greed. Розробкою займається студія Cyanide Studios, яка працювала й над двома попередніми частинами франшизи. Події гри розгорнуться у світі, що стоїть на порозі війни між ельфами, людьми та орками. Гравці візьмуть на себе роль Styx, хитромудрого гобліна з їдким почуттям гумору, який майстерно володіє мистецтвом стелсу. Його мета – заволодіти кварцом, найціннішим і водночас найнебезпечнішим ресурсом в цьому світі. Розробники обіцяють значне покращення геймплейних механік, надаючи гравцям більше свободи та можливостей для творчого підходу до проходження. Гра пропонує дослідження великих вертикальних просторів, використання нових інструментів та здібностей, серед яких клонування, невидимість, контроль розуму та зсув часу. Кожну місію можна буде пройти різними способами, що підкреслює нелінійність геймплею.
Сюжетна лінія обіцяє захопливу подорож на дирижаблі разом з командою Styx, зустрічі з знайомими персонажами та участь у подіях, які призведуть до створення групи найманців, що відіграє центральну роль у подіях гри. Реліз Styx Blades of Greed запланований на осінь 25-го року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. До речі, шанувальники серії можуть вже додати гру до списку бажаного в Steam, щоб вчасно отримати повідомлення про доступність гри. Польська студія The Farm 51 випустила chernobylite 2 Exclusion Zone у ранньому доступі в Steam. Ця постапокаліптична рольова гра з елементами виживання пропонує гравцям дослідити таємничий відкритий світ Чорнобильської зони відчудження, боротися з кошмарними істотами та взаємодіяти з різними фракціями. У chernobylite 2 гравці подорожують паралельними світами в пошуках цінного матеріалу чорнобиліту. Гра поєднує вільне дослідження великого відкритого світу з напруженими боями, унікальною системою крафтингу, управлінням командою та базою, а також нелінійним сюжетом. На момент написання гра отримала змішану оцінку від ігрового ком'юніті. На сторінці в Steam зазначено, що лише 63% користувачів залишили позитивні відгуки. Деякі гравці висловлюють розчарування щодо напрямку, в якому рухається серія. На форумі Overclockers.ua користувач під ніком Copster зазначив, що перша частина мені сподобалася, але це вони, здається, звернули кудись не туди. Інший додав, що нова частина – це жалюгідна пародія на неповторний оригінал, немає духу сталкерського тут. Розробники планують тримати проєкт в ранньому доступі від 6 до 10 місяців, протягом яких гра буде доповнюватися новими локаціями, квестами та персонажами. Вони сподіваються, що постійний зворотній зв'язок від спільноти допоможе адаптувати їх бачення до потреб гравців та покращити загальний ігровий досвід. До 20 березня chernobylite 2 Exclusion Zone доступна за знижкою 10%, тож якщо є бажання ознайомитися з грою на ранньому етапі розвитку, не прогавте цікаву пропозицію. А на цьому шабаш. Побачимось в наступному відео вже за кілька днів. Вмикайте дзвоник, щоб не пропустити його. Якщо щось цікаве не бачили, раджу повернутися до попередніх відосів. Підтримуйте наше військо і, звичайно ж, бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!